Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Сергію у місто Староконстянтинів Хмельницької області. І ми з вами будемо слухати пісню Мірей Матє. Візьми мене з собою. Головка звукознімача п'єзоелектрична. Ось ця. ГЗП-301С з корундовою голочкою знімаю захисну кришечку, вставляю в тонар. Підвожу на початок цієї пісні. І тихенько, тихенько опускаю, бережу голочку. Monsieur. Je n'ai jamais vu des îles enchantées, le soleil brûlant, mes plages dorées, emmène-moi demain avec toi. Je n'ai jamais vu tous ces nouveaux bâtons. me. <laughs> Ну, що я хочу сказати. Бажаю всім спокійної ночі, щоб все було добре, щоб ви виспались, набрались сил. На все добре і до побачення!